Добрий день, колеги. Сьогодні хочу вам показати до продажу два прицепи, два ПТС-4 самосвального типу. Це будуть чудові зерновозики. О, для того, щоб перевезти зерно. Зараз вам вкратці покажу, що тут було зроблено нами, які були зроблені підсилення. О, резина ось в такому стані, практично новому. Ось тут внизу ми використовували листовий метал 12 мм для підсилення цього короба. І внизу перебраний там стакан. І внизу так само там зроблено підсилення металом, листом. Додатково такі по днищу підсилювачі. О, щоб при підніманні кузова не було такого дуже скручування. Ну, в общем, це так. Вкратці. Ага. Ступички перебрані. Тут все нормально. Ресори також були замінені. Є така фірма Запоріжжя Кардан Деталь, це ми їх купували. Циліндри Кропивницький відреставровані. Ось отак бачимо в горизонті. В горизонті рама не скручена, є електрообладнання. Задній борт обладнаний таким за таким засобом для відкривання заднього борта. То тут примітивність на цьому, на палець притика. А цей механізм доволі хорошо себе зарекомендував і гарно працює. Другий причіп також тут все нормально з ним. Також ось дивіться, циліндр сухенький. О, також є лист для підсилення внизу і зверху. О, там воно теж вставлено, все поварено. <clears throat> Оце таке. Так що дивіться, можливо, кого зацікавить. Кого зацікавлять такі два причепи. Ну, орієнтуємося десь на 100 тисяч гривень. О, реальному покупцю відповідна знижка на перевезення. О. Оце так.
Будуть чудові помічники. О, чи в господарстві, чи воду перевести, чи ту саму солому, чи будь-що. Ну, самі знаєте, для чого причіп. Чи, можливо, десь фермеру перевести якесь зерно з поля. Тобто, я думаю, що нормальні, достойні причепи. Щось десь тут трошки підфарбувати, підлатати там, де, якщо потрібно це зробити, та і все. Але база в основному тут непогана. Платформа непогана для причепа. Так що, оце якось так. Звертайтесь, якщо когось зацікавить. Так, всім гарного дня. Ой, да, до побачення.